Доброго дня, дорогі друзі, гості мого каналу, а також шановні підписники. Сьогодні пропоную приготувати мариновані опеньки та доводимо до кипіння, варити 30 хвилин. Аналогічно робимо з усіма грибами, зціджуємо рідину, висипаємо гриби в холодну воду та варимо 30 хвилин з моменту закипіння. Єдине, що відрізняється, це розмір та вік грибів. Я варю кожну групу окремій каструлі. Пізніше я розповім, навіщо це потрібно. Після того, як гриби відварилися, їх треба зцідити та ретельно промити. Потім розкладаємо гриби у миски і заливаємо холодною водою. Опеньки, які лежать у блакитній мисці, наймолодші, їх я буду маринувати, а інші буду заморожувати.